Ми проводимо контрольне обстеження, спостерігаємо за скоротливою здатністю лівого шлуночка, за показником градієнту тиску на проекції проведення балонної вальвулопластики. Ось. За даними останнього обстеження, у нас градієнт на низхідній аорті сорок три.
Лікар ультразвукової діагностики обласної дитячої лікарні Олександра Царук у двомісячного Володимира визначає показчики параметрів серця. У маленького пацієнта вроджена вада серця. Хлопчик уже переніс оперативне втручання в столичній клініці. Нині черговий огляд. Консультант лікаря по той бік екрану. Це відомий київський кардіохірург Ілля Ємець.
Їздити з дитиною до Києва, повертатися знов назад і визначати, коли дитину потрібно повторно оперувати. Це займає, звичайно, багато коштів, багато часу, і для такої дитини їздити поїздом чи машиною це є надто складно.
Київський центр дитячої кардіохірургії уже прооперував понад три сотні прикарпатців із вадами серця. Половина з них – немовлята. Раннє виявлення, правильно поставлений діагноз та вчасна консультація допоможе врятувати дітей з аномаліями системи кровообігу. Адже патологій головного м'язу людини серця лікарі налічують майже дві сотні.
З коліс дитина, тобто то є така термінологія, скажімо, не дуже, може, літературна, тобто з машини відразу дитина йде в операційну, і ніхто майже там не дообстежує. Не кожна дитина з двадцяти шести, але критичні вади, і коли ми доїжджаємо до Тернополя і бачимо, що вже більше закривається Баталов проток і думаємо, чи ми доїдемо до Києва, чи ні, тобто лікар, який супроводжує дитину.
Нині місцеві кардіологи отримали подарунок. В обласній дитячій лікарні запрацював кабінет телемедичного консультування. Ось так відбувається діагностика в режимі реального часу.
Питання можна?
Можна.
Можна. Е, Лесю, будь ласка, покажи е, ще раз е, аортальний клапан і вихідний тракт лівого шлуночку.
Добре.
Дуже добре.
Так.
Збільши його, щоб я бачив стулки.
Це не лише крок уперед місцевої медицини, це суттєва економія коштів родичів хворої дитини, переконані івано-франківські лікарі. До того ж, через відеозв'язок ескулапи можуть передавати дані ехокардіологічного дослідження, рентгенологічного обстеження та комп'ютерної томографії.
Цю дитинку або вести до Києва, або цю дитинку треба було показати тут, на місці спеціалісту. Не завжди може приїхати спеціаліст такого рівня до Івано-Франківська. Рівень наших доріг, нашого автотранспорту не завжди дає можливість цю дитинку транспортувати без всяких проблем до, до Києва. Тому консультації в режимі телемедицини, вони на сьогоднішній день вже є не мрією, не захцянкою, не вихвалянням, а це є потреба.
Вимірюємо, якщо добре вам видно, градієнт на, на низхідній аорті, так, та в проекції коарктації.
Дуже добре.
У ході відеоконсультації Олександра Царук з вуст столичного спеціаліста отримала рекомендації щодо ведення лікування двомісячного пацієнта та остаточне визначення терміну хірургічного втручання. Між тим, в області щороку реєструють три сотні випадків вроджених аномалій системи кровообігу. На диспансерному обліку перебуває тисяча двісті дітей віком до повноліття. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.